Творча молодь Одещини – це 24 номінації. Серед них найкращий співак, кращий КВНщик року, музичний колектив, спортсмен року, художник та багато інших. На конкурсі учасники змогли проявити свої таланти в усіх культурних сферах. Артем переміг в номінації «Вокаліст року». Він займається вокалом з 9 років, а також грає на скрипці. Каже, що перемога надала йому сили йти далі в своїй творчості. Він брав участь у різних конкурсах, навіть у відбірковому турі на Євробачення. Артем – натура романтична, дуже любить Францію. Він розповідає, яка музична композиція принесла йому перемогу.
Это песня «Вечная любовь» из репертуара Шарля Азнавура. Он армянин, я армянин. Я услышал эту песню, она мне очень понравилась. Я люблю очень Францию, французский язык. И я сразу понял, что это песня, которую я должен исполнять и взять себе в репертуар. И я не промахнулся. Хотел попробовать свои силы, еще раз убедиться, так ли это, могу ли я что-то. И понял, что могу.
Переможці група «Роквелл» вже більше 2 років виступають на різних сценах Одеси. Ця група не тільки виконує відомі хіти, але й пише свої власні пісні. Молоді таланти розповідають про себе і про те, чому вирішили взяти участь у конкурсі.
Для нашего общего развития было очень приятно поучаствовать в таких городских конкурсах и в фестивалях подобных тоже участвуем обязательно.
У нас кавер-бенд. Мы исполняем известные хиты, танцевальные песни, клубные, но также еще работаем над своим материалом, поэтому мы универсальны, можно сказать. Нас можно услышать в ресторанах Одессы, в известных клубах.
Валерія – переможниця у номінації «Вокалістка року», брала участь у різних конкурсах та шоу. Так вона виграла в шоу «Співає зірка», а також брала участь в шоу «Ікс-фактор». Конкурс «Творча молодь» – ще одна ступінь її життя, також не менш важлива.
Я занимаюсь вокалом с 10 лет, участвую в разных шоу, конкурсах. Ну, просто мне кажется, что сцена — это то, чем я живу, и мне нравится петь, дарить людям энергию, радость. И просто очень люблю петь и люблю сцену. Это очередной этап, ну, опыт. Я хотела получить еще какой-то опыт для себя, и мне очень заинтересовал этот фестиваль, и я решила в нем поучаствовать.
Члени журі також дарували свої виступи глядачам. Юрій Кузнєцов, відомий піаніст та композитор, виконав одну із своїх улюблених мелодій, щоб заохотити своїм професіоналізмом молодь до подальших успіхів.
Організатори та члени журі відмітили важливість підтримки талановитої молоді Одеси, адже для учасників цей конкурс може стати вирішальною віхою в житті та підштовхнути на ще більші перемоги і досягнення. Олена Логінова, Роман Прийомихов. Факти.